27 вересня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 3 кацапські дрони «Камікадзе» типу «Шахед-136-131», а також 2 розвідувальні дрони оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили пункт управління, зенітно-ракетний комплекс С-300 та 6 артилерійських засобів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр знову лунали сигнали повітряної тривоги. Поруч з тимчасово окупованим півостровом кацапи знову перекривали рух на горезвісному Керченському мосту. Заразом повідомляють, що окупанти, побоюючись наступу Збройних сил України, облаштували вогневі позиції прямо на пляжах Євпаторії, Кезлев. Неспокійно на території рашистського рейху. Уламки непізнаного безпілотника знайдені в ГАУ Саратов. Масштабна пожежа сталась в районі військового аеродрому Чкаловський поблизу Москвабаду. В центрі Єйська палала будівля банку. У Башкирії горів склад каталізаторного заводу.
Postscriptum.
Оприлюднено відео авіатрощі, що сталося 23 вересня 2023 року в аеропорту Гао в Малі, військово-транспортного літака Іл-76, у якому, ймовірно, перебували найманці так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер» і малійські військовики. Повідомляють про щонайменше 140 особин, які приєдналися до виконавців ансамблю пісні і танцю рашистської армії імені Олександрова.